Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з природи.
З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітким життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати урожай плодів. Тварини також зайняті своїми справами. Вони відшукують поживу, облаштовують житло. Звичайно, було б цікаво спостерігати за сірим зайчиком, їжачком чи лисичкою, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити, літаючи у повітрі та мандруючими по землі. Тож це такі? Так, це комахи.
А зараз ми з вами пограємо гру. Ви маєте відгадати, про яку ж комашку я говорю. Перша комашка має вісім лапок, плете павутинку. Правильно, павук. Поїдає картоплю. Правильно, колорадський жук. Барвистий, як квіточка. Правильно, це метелик. П'є людську кров. Звичайно, це комар. Живе у вулику. Бджола. Має чорні цяточки на спинці. Сонечко. Живе у мурашнику. Мураха перетворюється на метелика. Це гусінь. Також я підготувала вам ще одну гру. Я вам буду читати віршик, але без вашої допомоги я не зможу цього зробити, адже у вірші не вистачає деяких слів. Ви допоможете мені їх відшукати? Так, допоможете. Отже, починаю читати. У пташнику є птаха, в мурашнику – мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай.
Діти, погляньте на картинку. Ви знаєте, що це за споруда? Так, це мурашник, житло мурах. А який той мурашник? На що він схожий? Правильно, мурашник великий, округлий та схожий на горбок. Подивіться, скільки ж в ньому дивовижному будинку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не зможемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, це маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Так, дуже-дуже багато. Розкажіть про мураху, мешканку цього надзвичайного будиночка. Яка вона? Так, мурашка маленька, чорна, у неї крихітна голівка, є тулуб, шість маленьких ніжок. Діти, а як же пересувається мурашка? Так, вони повзають або лазять. Діти, а чим же мурашки зайняті? Так, вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять бадилинки та неживих комах. Саме тому зазвичай називають їх санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природнє середовище чистішим. Отож, мурашки – це корисні комахи чи ні? Звичайно ж, корисні. А тепер граємо з вами гру. Діти, перед вами картинка, на якій зображено тіні різних комах. Вам потрібно здогадатись, чиї ж це тіні. І так, перша тінь. Так, це сонечко. Наступна тінь. Так, це муха. Наступна. Коник-стрибунець. Далі. Гусінь. Наступна тінь – мурахи. Далі комар. Далі метелик. І остання тінь – павук.